Ручна робота, килим в сучасному стилі. Килим у нас з шерсті та шовку, робота майстра ось така досить незвичайна. Ось такий дизайн. За кольорами дуже виблискує шовк. Ось він яскравим синім кольором, але переливається до ніжного, до такого сріблясто-блакитного. Ось вона вовна. Дуже ніжна, дуже приємна на дотик. Килим теж у нас дуже м'якенький і дуже-дуже приємний. Дуже багато шовку. Ось це саме шовкові візерунки. І буду обходити, будемо дивитися разом, як він буде змінюватися в нас. Бо шовк постійно грає зі світлом і дуже полюбляє виглядати по-різному. З кожного кута він в нас інший. Ось так. Якщо придивимося, тут дуже багато шовкових малесеньких крихітних візеруночків. Вони дають блиск саме на тут на вовні, ось так вони виблискують за задумкою майстра. Абсолютно кожний сантиметр усіяно тонесенькими шовковими візеруночками. Ось такий у нас дизайн цього килиму.